Також і систематизувати, і надати доступ для широкого кола слухачів курсу, для того, щоб познайомитися чи вивчити те чи інше питання, освоїти той чи інший предмет, а, а потім і отримати відповідну кваліфікацію, здавши відповідні тестові екзамени чи, чи кваліфікаційні роботи. І тому е, я хочу в своїй доповіді зупинитися детальніше на передумовах, які потрібно створити при розробці навчально-методичного забезпечення для того, щоб вони могли мати, зайняти достойне місце в таких репозитаріях і могли бути використані не один раз повторно і могли бути в подальшому розвинуті, нарощені і застосовані в тих чи інших ситуаціях. І тому питання, яке я хочу висвітлити в доповіді, це питання стандартизації створення електронних ресурсів для навчання в навчальному закладі. І зміст доповіді викладений на слайді, де стосується поняття, де формує, формулюється поняття моделі контенту для електронного навчання, далі особливості його, її реалізації на базі системи дистанційного навчання, яка використовується в університеті А-Тьютор, а також особливості підготовки матеріалів для публікації на е, ну, в форматі, який вимагає стандарти, для того, щоб можна було е, застосувати їх в навчальному процесі.